Гарячий віск лягає на гладеньку поверхню тонкими смужками, звивистими пасмами та рівними колами. Барвисті фарби вкривають яйце, роблять його теплим і барвистим. Дитячі руки старанно вправляються з інструментами. У кожної юної майстрині на думці щось своє. Справа робиться, а результат радує. На великодньому дереві самі писанки і мотанки, шкрябанки і мальованки, оздоблені бісером і навіть стразами. Кожна техніка унікальна.
Спочатку ми плетемо невеличкий поясочок, потім сплітаємо його і вже доплітаємо цілу писанку.
Спочатку беремо яйце, потім капнути трішки клею, приклеїти ленточку і обмотати яйце. Потім в кінці теж приклеїти, а потім приклеїти бантик.
Традиційна для Перечинщини лемківська писанка малюється воском. Інструменти для нанесення воску на яйце, писачок та звичайна свічка незмінні уже століттями. Уміння малювати воском передаються від покоління до покоління.
В нас в Льшинках це, ну, стародавня традиція, їх малюють всі. Мене навчила малювати бабуся.
Дітям, які займаються в Перечинському будинку дитячої творчості, цікаво усе, але з найбільшим задоволенням освоюють сучасні техніки писанкарства.
Звичайно, наші вихованці виготовляють і традиційні писанки, але більше вони звертають увагу на сучасні техніки. Це такі як декупаж, кракле, бісероплетіння, квілінг, орігамі. Діти вміють писати воском. У нас проходять майстер-класи по виготовленню писанки воскової саме.
Великоднє дерево вже за тиждень повезуть до Ужгорода на конкурс «Воскресни писанко». Від Перечинщини свої роботи представлять три команди.
Буде представлено шість дітей, начальник відділу освіти має представляти, голова райдержадміністрації, де чітко розписано, як має бути то. Наші діти готували, кожна школа, пісню про писанку, вірші, представляли свої роботи.
Традиційна українська писанка має понад 100 символічних малюнків. Кожен колір великоднього яйця має своє значення. Кожна майстриня вкладає у створення писанки щось особисте. Та щоразу це давнє заняття повертає до коренів нашої історії та дарує надію на добро.